Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад, які приємні сюрпризи від цих вихідних ви можете отримати. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першої. Приємні сюрпризи для першого. Паж кубків перевернутий. Ну, дивіться, можливо, у вас були якісь такі неприємні ситуації, коли ви не могли знайти спільну мову у родині, можливо, з вашим меншим поколінням або старшим поколінням у вас виникали якісь конфліктні ситуації, непорозуміння, можливо, з'ясовували стосунки. Для когось, можливо, це були такі емоційні перепади, коли ви навіть, ну, втрачали силу свою. А ще, можливо, у когось були певні страхи, чогось ви боялись нового або йти у нове, щось вам там заважало певним чином. То на цих вихідних ви це все здолаєте, ви вийдете з тих негативних емоцій. Можливо, хтось обере свій новий напрямок, зможе здійснити те, що забажав собі, відмовитися від тих страхів, які вас руйнували до цієї пори. Можливо, у вас будуть зустрічі якісь приємні, з діточками спілкування, з вашими, з іншими дітьми. І все для вас, що ви будете робити на цих вихідних, принесе уже свою радість. А я бажаю вам приємних вихідних. Другий варіант для вас, що буде приємне? Сімка жезлів перевернута. Говорить про те, що ви, напевно, мали якусь таку жорстку конкуренцію, де вам доводилося відстоювати себе, свою позицію. Швидше за все, це могло бути у робочих питаннях, коли ви не знали, як вам вчинити, що вам, де, чи є у вас підтримка, то наразі ви це все зможете здолати. Якщо ви здобудете певну інформацію, зрозумієте, що у вас там виходить, не виходить, що потрібно вам для того, щоб ви відчули себе впевнено на тій позиції, яку ви займаєте. І от саме на цих вихідних ви зможете це зрозуміти і зможете віднайти вихід із складної ситуації. А я бажаю вам приємних вихідних. І третій варіант. Світ перевернутий говорить про те, що, можливо, хтось по третьому варіанту знаходився в певних обмеженнях. Обмеження можуть бути різні. Можливо, ви самі в себе не вірили і обмежували в чомусь. Можливо, хтось вас тримав у таких рамках, коли ви відчували, що ніби сковані і не можете нічого зробити самі для себе. То на цих вихідних вам доведеться вже зруйнувати ті всі обмеження і відчути, що Всесвіт, він такий величезний і необ'ємний, що Є причини, щоб радіти життю. Тому на цих вихідних прикладайте зусилля для того, щоб ви звільнилися від тих обмежень і насолоджувалися своїм життям. Це буде для вас приємний сюрприз. А я бажаю вам приємних вихідних.